Минулого тижня вийшло інтерв'ю Сергія Березенка, це депутат від блоку Петра Порошенка, знову ж таки, де він заявив про те, що не виключає можливості, що «Солідарність» піде разом із Саакашвілі.
Так. Дивіться, я один раз бачив пана Березенка в житті, і я з ним ніколи не розмовляв. Я не знаю, що він сказав.
Ну, прокоментуйте, ну, це так.
А Саакашвілі, почекайте, Саакашвілі, Саакашвілі не йде на вибори, і я не йду на вибори, бо ми, в нас немає цензу, ми не, не жили в країні п'ять років, ми приїхали з-за кордону. То ми не можемо йти на вибори. Я не знаю, якщо Березенко з кимось йде на вибори, то...
Але слово «передвиборче» – це про що тоді?
Почекайте, почекайте. Я хочу, я, як громадянин, як людина, що в політиці, я зроблю все, що я можу, щоб в Україні з'явилась правоцентристська політична організація, партія чи рух, чи що це буде, яка була прореформаторською. Це зовсім інше. Це значить, що я буду писати пости, це значить, що я буду говорити прореформаторським силам, будь ласка, об'єднайтеся, не йдіть зараз до різних партій, не йдіть одні в Б П П, не йдіть одні в БЮТ, не йдіть ще десь. Об'єднайтеся, зробіть собі одну платформу. Я дуже хотів би інтелектуально зучаснитися цього процесу. Я не можу йти на вибори, але ви знаєте, що коли, ну, скажімо, коли обирався мер Миколаєва, Олександр Сенкевич, я туди їздив і за нього робив агітацію, хоча я не є в Самопомічі, але він є прореформатор.
Угу. Угу.
І так само, коли з'явиться, коли з'явиться, я дуже сподіваюся, що з'явиться якась така прогресивна сила, що я буду відчувати себе комфортно з нею, я буду їздити по цілій країні, я буду ходити на десять е, якихось зустрічей кожного дня і буду казати: дивіться, нам треба докінчити ту революцію, що ми не докінчили, обирайте цю нову, цих нових людей.
Угу. Угу. Угу.
Та?
Так.